Пропоную зв'язати таку сіточку. Так виглядає виворотна сторона. Рапорт узора дві петлі і два лицевих рядка в висоту. Для свого зразка я набрала десять петель плюс дві петлі кромочних. Перший ряд я пров'яжу петлю, щоб зафіксувати її. Перший ряд ми пров'язуємо всі петлі виворотними до кінця ряду. Виворотний ряд ми пров'язуємо теж всі петлі виворотними. Другий лицевий ряд в'яжемо так. Вставили спицю між двома петлями, витягнули петлю і, не знімаючи, пров'язали лицеву. Ось так. І так в'яжемо до кінця ряду. Останній виворотній ряд наш, нашого рапорта, ми пров'язуємо ці дві петлі разом однією виворотною. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось такий в мене зразок вийшов. Повторюємо його з першого по другий ряд лицевий. Ось так, як ви пров'яжете, більше рядків вийде.